Олега Мусія від обов'язків міністра охорони здоров'я усунули незаконно, визнав окружний адмінсуд Києва. Повідомив нас про це сам відсторонений міністр. Суд, сказав Олег Мусій, дійшов висновку, що відсторонення не передбачено чинним законодавством. Проте в позові про визнання розпорядження Кабміну незаконним відмовив. Бо Кабмін сам виправив свою помилку і скасував розпорядження третього грудня.
Ми подавали позов на два моменти: на скасування розпорядження і на визнання його незаконним. Ось в розумінні скасування розпорядження, так, дійсно, Кабінет міністрів самостійно дійшов висновку незаконності і його скасував. Але щодо визнання незаконним, суд в описовій частині пише, що воно не передбачено чинним законодавством, а в постановчій частині вказує, що відмовити. Саме тому ми протягом трьох днів маємо намір оскаржити в апеляційний суд міста Києва рішення окружного суду в частині визнання незаконним цього розпорядження Кабінету міністрів.